Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні в мене ранок почався з питання від мисткині Аліни Лобанової, а як же я встигаю займатися і фотографією, і писати картини? Чи немає в цьому розфокусування, як же я це все роблю? І до чого я прийшла? Я зараз вам розкажу, я не знаю, чи цей метод і це буде дієвим для інших митців. Можливо, є люди більш моновекторні, але в моєму випадку фотографія мені допомагає накопичити соціальний капітал, якби це дивно не звучало. Вона закриває мою потребу у спілкуванні з людьми, а також у знайомстві з новими людьми. Я вже, можливо, про це зазначала, але багато моїх клієнтів, хоч я не люблю це слово клієнти, але згодом вони стають моїми друзями, і до мене приходять близькі по духу люди, і для мене це ще є можливість так комунікувати зі світом. Це моя екстраверсивна сторона, можливо, так можна сказати. В цій стороні я якби саме в фотографії, в роботі з фотографією, фотографією з людьми, бо я фотографую переважно людей, сімейні події, контенти для блогу, репортажі. Тобто я саме контактую з людьми, я люблю цей напрямок фотографії. Я для себе багато чого нового дізнаюся. Тобто я і відповіді отримую якісь, які мені важливі, і якісь, не знаю, філософські теми чіпляю. Виходимо з цими людьми на якусь нову глибину. Коротше кажучи, фотографія мене не тільки як фотографія надихає, а ще й як момент комунікації зі світом. Як я знімаю, що я знімаю? Я дуже, я дуже щира і проста, і, в принципі, мені здається, що я дуже просто і знімаю. Я імітую якісь повсякденні речі, щоб людина рухалася. Мені подобається щось в русі, щось просте. Був момент, коли мені було надано коментар, що я ксерокс, що я копіюю сама себе. І я навіть цей момент з собою пропрацьовувала. Мені насправді все одно, чи будуть позування, чи буде воно схожим на попередні якісь мої фотографії. Я не шукаю геніальності в цьому, тому що для мене найважливіше це саме взаємодія з людьми і їх щирі емоції, те, що вони подивляться на фото і побачать, як вони по-справжньому сміялися, чи яка між там чоловіком і дружиною, чи коханим та коханою хімія в погляді, чи там як діти смішно лізуть на батьків, поки вони лежать. Тобто мені не цікаво, що я копіюю це, те, що я вже робила з іншими, що хтось робив до мене 10 тисяч разів. Мені цікаво те, що відбудеться між людьми, коли вони це роблять, як я це зніму і як вони будуть на це дивитися, коли згадуватимуть цей день. Тобто в цьому буде справжнє. Тобто я, в принципі, полюю на щось справжнє, нехай в якихось імітованих ситуаціях, називаємо це так. В фотографії я ніколи не біжу за супермистецтвом, тому що мистецтво, я досліджувала цей момент як митець, як мисткиня. Мистецтво – це складно. Ну, це по-справжньому складно. І для того, щоб я зробила з фотографії мистецтво, мені потрібно відрізати 90% моєї комунікації з людьми, а мені це просто не цікаво. Тобто я періодично думаю над якимись там арт-фотопроєктами. Вони в мене там в цьому році я почала проєкт, який називається «Дотик війни». Він про те, як війна торкнулася кожного з нас. От я потрошку збираю історії людей, не ставлю собі за ціль зробити це дуже швидко. Це мені вже як добре, що мене швидкість не цікавить, я просто роблю це тоді, коли я можу робити. І побачимо, як воно вийде в якусь виставку, вийде в якийсь момент чи ні. А щодо живопису і моєї роботи над цим, над картинами, роботи в майстерні, проведення майстер-класів, як я це суміщаю з фотографією, оце, до речі, про щось моє дуже інтимне, і це про мою інтроверсію, це якби моя інтроверсивна частина. Тобто в цій діяльності я втілюю щось дуже своє. Тут мені не потрібні люди, тобто в самій творчості можна сказати, що я більше контактую з чимось більшим, з якоюсь вищою силою. От саме коли пишу олією там, чи малюю Роблю ескізи якісь чи графіку якусь роблю. А майстер-класи мені потрібні для того, щоб передати естафету тим, кому це цікаво, і хто б також би хотів би навчитися цьому. І я з радістю передам все, що знаю, просто тому, що можу. Колись я вдячна за всіх своїх вчителів в своєму житті, вдячна, що вони своєчасно мене чомусь навчили, і мені радісно знати, що я можу стати тією людиною, яка може чимось вчасно комусь допомогти, щось підказати в цьому напрямку. Тому, якщо говорити про те, як я суміщаю ці два напрямки, фотографію і мистецтво, то я би сказала, що я суміщаю якості. Я суміщаю комунікацію з людьми, я суміщаю передачу естафети і суміщаю дослідження себе і діалог з собою. Тобто це не тільки про те, що я малюю, чи я фотографую, чи я вчу. Це про якісь додаткові якості, і мені здається, що я більше суміщаю їх, а справи, які я роблю, ну це просто форма, як я ці якості проявляю. Ось.